У відомій пісні є такі слова: «Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи». Зустріч Нового року – чудовий час для спогадів. Журналісти, оператори, ведучі, режисери, інженери і звукорежисери, водії та прибиральниці, і навіть генеральний директор «Поділля-центр» – всі ми теж були дітьми. Про новорічні дитячі мрії творчого колективу і про пам'ятні подарунки від Діда Мороза з перших уст.
Усе, чого хотілося, завжди знаходила вранці під подушкою. І завжди до останнього намагалася не заснути, аби дочекатися і подивитися, який ж, який же ж той Дід Мороз.
Я, мабуть, як усі хлопчаки в дитинстві хотів стати космонавтом. Моїм героєм був Юрій Гагарін.
Снігурочка така в метровий ріст була. І я мріяла про неї вдіти її взуття. І моя мрія здійснилась, батько мені її подарував на Новий рік, і я вдягнула її взуття, правда, не влізла.
Це була найзаповітніша моя мрія. Хотіла велику ляльку з довгим волоссям і щоб вона ходила. Ну, подарували мені з довгим волоссям ляльку, вона до сих пір в мене зберігається.
В дитинстві я взагалі мріяла бути вихователькою. Чи збулася ця мрія? Насправді збулася, у мене педагогічна освіта, але я вчилась на вчителя молодших класів.
Кілька років поспіль мріяла про таку велику мальвіну, яку продавали в львівському ЦУМі. Дід Мороз приносив мені книжки. Ну, я йому зараз за це вдячна.
Я не спала, там до години третьої, четвертої сиділа, чекала Діда Мороза, і тому батькам доводилося чекати, поки я засну нарешті, вже потім вони клали мені якийсь подарунок. Вранці я дуже раділа, що Дід Мороз приходив.
В дитинстві, як всі діти, спочатку мріяв бути космонавтом. І аж ніяк не мріяв стати оператором. От. Хоча були предпосилки, що в дитинстві мені пропонували це. От, але став оператором і про це зовсім не жалкую.
Я виховувалася в дворі, де було більше хлопців, десь за п'ятнадцять, і нас кілька дівчат. І тому, відповідно, всі ігри тягнулися саме в цьому напрямку, хлопчачому. І мріяла мати пістолет, рогатку, якийсь самопал.
Неважливо, скільки тобі років, п'ять чи п'ятдесят, казки і дива хочеться усім без винятку, особливо під Новий рік. Творчий колектив «Поділля-центр» впевнений, що мрії збуваються. Варто тільки дуже захотіти і, звичайно, загадати бажання під бій курантів або написати листа Діду Морозу.
В новорічну ніч насамперед загадаю, щоб усі були здорові, щоб вистачало сили і терпіння.
Побільше позитивних емоцій, гарного заробітку.
Зустрітися зі своїм майбутнім чоловіком.
От, щоб всі були здорові, щоб всі були живі, щасливі.
Попрошу це здоров'я для себе, для своїх близьких. Це найперше. Ну, а все набудеться.
Всім здоров'я і благополуччя в родині.
Дорогий Діду Морозе, я дуже хочу, щоб ти прийшов в цьому році до всіх-всіх-всіх, хто тебе чекає.
У мене двоє дорослих синів, і щоб вони були здорові, нас радувало і було все добре.
Для держави миру і спокою, тому що наступний рік він дуже шалений має бути.
Тому хотілося б, щоб якраз в сім'ях був добробут.
Особисто я дуже хотіла, аби мною пишалася моя мама. Впевнена, мрія моя здійснилася. Зустрічайте свята із нашим каналом. Мрії збуваються! З Новим роком!